Друзі, всім привіт! Мене звуть Степан, ви на каналі Step Zaliubivets. Сьогодні разом з вами хочу подивитись і прокоментувати відео 50 цікавих фактів про BMW. Справа в тому, що я ніколи не цікавився маркою BMW, тому собі навіть цікаво подивитись факти. Поїхали!
Привіт! BMW – це марка, яка змінила світ автоспорту, розкоші та інженерних інновацій. Але чи знаєте ви, що справжня історія BMW приховує цікаві таємниці? У цьому відео я зібрав 10 неймовірних фактів про BMW, які вас зможуть здивувати. Тож, ви на каналі Шорті, мене звати Вовчик, і ми починаємо.
Ну, у Вовчика 300 переглядів на відео, то, напевно, факти настільки здивували, що люди аж побоялись дивитись. Якщо чесно, в кожної марки автомобіля цікава історія по-своєму, так що тут, типа, таке собі.
BMW – це не просто автомобілі, а інженерні дива. Але навіть найбільші фанати марки не знають, наскільки дивною та цікавою була її історія. Ось 10 фактів про BMW, які вас шокують. Перші двигуни BMW призначалися для літаків. У 1916 році компанія називалась саме так, що перекладалось як «Баварські авіазаводи». Знаменита емблема BMW – це стилізований пропелер на тлі неба. Лише у 1928 році вони випустили перший автомобіль під назвою Dixie.
Ну, те, що випускали спочатку літаки, то це я, в принципі, знав.
В 1959 році BMW була на межі банкрутства. Родина Квант хотіла продати її Mercedes, але передумала. Замість цього вони інвестували в BMW 1500. Ця модель врятувала компанію. Під час Другої світової BMW виробляла мотоцикли для Вермахту R75 з коляскою та задньою передачею і приводами на обидва колеси.
Що привід був на два колеса, я знаю, і про ці мотоцикли багато хто в нас знає. І навіть говорять, що в когось такий був.
А ще був експериментальний Каттенкрад, гібрид мотоцикла та танка. Перший електрокар BMW з'явився ще у 1972 році. Модель 1602 Electric розробили для Олімпіади в Мюнхені. Його батареї вистачало лише на 60 км, а зарядка займала 14 годин.
Ну, тобто, тим не менше, тоді і на 60 кілометрів, да? Це те саме, що старенький ліф з сівшою батареєю на 60 кілометрів. По формі схоже трохи на запорожця, але то таке вже.
Прототип зараз у музеї. У 1989 році Альпіна, яка ще не була офіційним тюнером BMW, створила справжнього монстра B10 Biturbo на базі E34. Це була нелегальна зброя з двома турбінами 360 кінських сил і розгіном до 100 км на годину за 5,6 секунди. Офіційна максималка B10 Biturbo була обмежена електрикою на 283 км на годину. Але в реальних тестах 1990 року цей монстр розганявся до 303 км на годину. На той момент найшвидший седан у світі, швидший за Mercedes 500e та Audi S4.
Ну, те, що BMW завжди виготовляли швидкісні і доволі швидкі автомобілі, особливо седани, то знають всі. Тільки проблема в тому, що пацани їх купляють і ганяють по вулицях міст, сіл, але в принципі автомобілі розроблені для, напевно, їзди по трасі, чи не знаю для чого. Взагалі на дорогі випускати автомобілі, які їдуть 250 км, там 300 км, щось типу того, ну я не розумію, це ж небезпечно для оточуючих.
Родстер BMW 507 1956 року – мрія колекціонерів. Один екземпляр, який належав Елвісу Преслі, продали за 2,4 мільйони доларів у 2016 році. Всього випустили 252 таких авто. Вони рідкісні, як алмаз.
До речі, схожий на старенький класичний Jaguar E-Type. І вони нещодавно, ну нещодавно, 10 років назад, зробили ребрендінг і випустили новий Jaguar на базі E-Type, називається Eagle Speedster. Коштує в районі мільйона фунтів. Більше навіть.
У 1991 році саме в BMW 7 серії в кузові E32 встановили перші у світі серійні ксенонові фари під маркуванням Bosch Litronic. Це була справжня революція в автомобільному світі. У 1999 році був представлений BMW X5 в кузові E53, але в 2000-му в Женеві показали X5 Le Mans з 700-сильним V12 від гоночного V12 LMR, тим самим, що переміг у Ле-Мані. 0-100 за 4,7 секунди, а на Нюрбургрингу він розігнався до 311 км на годину і пройшов коло швидше, ніж Z8 з 400-сильним мотором. Це була відповідь BMW всім скептикам, показавши, що навіть їхній паркетник міг принизити суперкар.
Ну, якщо чесно, то BMW X5 це вже прям класика, стало дуже популярне авто, ми всі його прекрасно знаємо. Я кажу, я ніколи не був власником BMW, не фанатію від цього всього двіжняку, але тим не менше компанія виробляє справді круті автомобілі і виробляла в свій час. Зараз там у них починаються проблеми в зв'язку з політичною ситуацією, тому що в Німеччині робоча сила доволі дорога і Китай перебиває ринок своїми дешевими автомобілями. Що буде далі, побачимо.
А у 1973 році BMW випустила перше європейське серійне авто з турбонаддувом модель 2002 Turbo, 170 кінських сил, розгін до 100 км на годину за 6,9 секунди. Для того часу це було як космічний корабель. А ще дизайнери додали напис «Турбо» на бампері у дзеркальному відображенні, щоб інші водії бачили його у дзеркалах і тікали з дороги.
У 2017 році BMW M5 встановив світовий рекорд Гіннеса за найдовшу дистанцію в безперервному дрифті – це 374,2 км. Час дрифту зайняв понад 8 годин 35 хвилин без зупинок. В загальному було використано понад 250 літрів пального. Цей рекорд підтвердив витривалість BMW M5 та майстерність пілота. Раніше рекорд належав Jaguar F-Type 343 км, але BMW перевершив його на 31 км. В якості бонуса цікавий факт про BMW третьої серії. Ця серія є рекордсменом за обсягом продажу. З 1975 року дотепер було реалізовано понад 15 мільйонів автомобілів різних поколінь. BMW – це не тільки задоволення за кермом, а й сміливі експерименти. Який факт вас здивував найбільше? Пишіть у коментарях та підписуємось.
Ну, якщо чесно, особливо таких прямо цікавих фактів тут і немає. Просто факти, ну, таке собі, середнячок. Те, що BMW третьої серії дуже популярне, то да, в нас, можливо, їх менше, в нас більше якихось Renault, от взяти середньостатистично. Але, тим не менше, в інших країнах марка BMW набагато більше поширена. Наприклад, от у нас подивитись, скільки автомобілів Renault їздять, дуже багато. Але в топ-10 продажів по світу марок вони Renault навіть близько не потрапляють. Тому що, кажу, те, що в нас популярне, не означає, що кругом їздять на Renault. От. А BMW в нас менше, тому що вони дороговартісні. І, ну, я думаю, що в ремонті, можливо, не настільки, але якщо доводиться ремонтувати якусь там не ходову, а двигун чи там коробку передач, то, напевно, гроші не маленькі. Ось така ситуація, друзі, таке відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про такий формат. Це вперше я таке зробив. Всім гарного вечора. Чекаю коментарів.